А ну заведеться чи ні? Заведися. Болта, да? Дубль 2. На всі случаї жизни. От там питав. Хороше, хороше. Морозець вносить свої корективи. Так. Ти ці скриш. О, як там і був, легко. Чітка штука. Коротше, отаке ось пускове. Heavy Duty. 1224. Так. Стояв почти тиждень комбайник. Ну, трохи, мабуть, та кум слабенький. Підсів. Щас вириваємося і стартуємо на сойку. Так, дракона восполонили. Стояв він тут у нас вже тиждень почти. То дощі, то ще, то срачка, то болячка. Коротше, як завжди. Зараз оце ось півдня ходили, там туман щось був страшний, аж таке, як будто би дощ. А це ось вже сонечко вийшло, наладилося, і це вже нас стільки, та часа 3, мабуть, вже дня. Ми вилетіли, думаємо, та там добить, там буквально там нам пару часиків і все.
Так. Полетів дракон. Так, воспламенили, десь пече вон ззаді. Тут трохи у нас акумулятор трохи підсівший, і ото з собою взяли зарядно-пускове. Ото як тільки починається холода, він трохи не докручує і трохи не заводиться. Ну, буває, якщо це плюсова температура, то нормально більш-менш. А це ось так ночі був морозець, то воно якось не цей, не захотів. Ну, пусковим ось легко, там жвик і все, як там і було. Виручає, хто там питав, чи хороше. Ну, я не можу сказати, чи воно хороше, чи не хороше. Ну, от, самі побачили, виручає, заряджає, запускає. Просто в нас іначе не було. Для нас воно хороше. А так, вже таке. Хазяїн барин. Воно головне, що воно робило, а то все фігня. Так, печемо, коротше, на поле. Не знаю, яка там сойка, але я думаю, вона вже взагалі зовсім згнила. То що вона і так була вже гниленька, це ще її трохи помаринувало. Ну, її треба забрати однаково, то зверху воно то вроді гнилувати, а всередині то таке ще більш-менш, коротше, зараз будемо щось гризти, пробувати. Печем на поле. Так, приїхав на сойку. Що це? Опа. Це якийсь тут житель, це тут не кабани. Ось в цьому місці дуже багато кабанів. І лисиці, і лось десь ходить. Так. Оце ось сойка. Я в минулому відео показував. Ну, вона була тоді сиренька. А щас оце сонце блиснуло. Да і опять по-любому кабани. Так, що воно зараз покаже? Ну. Та, звісно, да, блін. Вона м'якенька. Ну, та то фігня. Те, що м'яка, то така, я думаю, фігня. Головне, щоб вона щас іменно стебло не намотувало на мотовило. Бо то саме хуже. Воно, хай там починає, як вона оциріє, там барабан починає гавкати. Ну, та то не так страшно, можна, в принципі, молотити. А як ото намотує на мотовило, то вже якось це вже геморой страшний. Ну, а хоча ось можна вузли в'язати. Ну да. Трохи є.
На пику на мою не дивіться, в мене така поцарапана. Я це і з предыдущого відео, там як по кущах лазить. Ну, я всім розказую, що на мене ведмідь напав. Так що. <laughs> Короче, десь там пече комбайн. Чую, гуде. Зараз заїжджаємо і пробуємо щось робити. Я думаю, тому що вже сроки піджимають, бо вже треба добити цей кусок і перечіплятися на кукурудзяну жатку і трохи молотуть кукурузи. Працюємо. Так, он заїхав, почав щось молотити, ну, вроді так пилюка йде щось, ну там. Оце, та, що ми молотили, там гнила була соя. Тут теж гнила попадається, ось цю, ось цю. І вона і сира, і гнила. І ми її згружали в ангар, і вона буквально за тиждень стала, вона висохла і сохлася. Тобто це таке, що вона там влажна, типу, вона не загрівається, вона просто всихається. Тобто такого нічого там страшного вроді би то нема. Ну, звісно, якість вже ж не така, як потрібно. Там мені одні совєтчики кажуть, та передискуй її, та і все. І мать її так ту сою. Ну куди? Ну, хай там якийсь там процент отакої, воно відпаде, буде там, ну, одійде там неякісна. Ну, така якось тут попадається. Ну, а більше ж половина, вона диви, яка вона стоїть. І тим паче вона ще й сипе непогано. Тобто, ну куди? Хай би яка там, хай хоч ми і не отримаємо ту прибыль, що на яку там планували. Ну ми хоч в ноль вийдемо, ну не в мінус будемо. Так що лучше ми її змолотимо. Це не наймать комбайна, не ждать його там годами, поки він приїде, чи місяцями. А ось свій є, загнав та й цурпуй потихеньку. Це що, вроді цурпіле. Трохи бачу, щось накручує. Ну, зараз ближче підійду. Да, трохи намотує, звісно, бачу, буде у нас геморой. Бо накидає на цей стебло. Сильно накидає. Як набиває на шнек. Накручує нормально. Ну так, не сильно, звісно, ну он.
Он ще більше як накручує. Бункерок намолотили, он диви, що робиться. Коротше, печем з горем пополам, ну, підкручує оце в одному місці так сильно, а там трохи не так далі. Бункер ось набили. Зараз будемо вигружатися, будемо дивитися, що воно там робиться. Яка та соя. Ну оце в цьому участок, звісно, да. Вперед-назад, вперед-назад. Ось видно, які тут ось потері вилітають. І щоб ви поняли, вже гриби ось ростуть. <laughs> Ну, по цьому видно ось. Із-за того, що ото забивається мотовило, то намотує, накручує на шнек теж, то оце воно вилітає все на пол. Ну, не сказав би я там, що так дуже сильно суттєво. Ну, єсть. Єсть, трошки єсть. Потерь. Та, в принципі, стрючок вимолочується. Ось цього не зрізки, а ось цю потері спереду, там, де воно вибиває. Із жатки оце б'є воно ось потері. Та подивимося, що воно. Ось такий урожай у нас. Я чую, вона не пихтить, а вона лягає, вона мокра. Сира, блін, капець. Є воно частинка чорної. Зараз будемо в ангарі, потім поміряю вологу. Що воно покаже. Та тут стабільно, я думаю, мінімум 26. Щоб ви поняли, воно вигружає, воно навіть не шелестить, а воно таке, як будто би вату вигружає. Ось така ось ерунда.
Хоча пластилін. Молотим пластилін. Так. От молотили деньок, точніше вечірок. Сойка вроді сипе непогано. Ну на вечір вообще таке твориться. І так воно було жорстко вообще. Так, на сьогодні у нас відео закінчується. І ми плавно. Йолки-палки, ще й грязюку вступив. Оце ще. І ми плавно переносимося у завтрашній день. Так, що у нас вона покаже? Що? 19? Тю. 19. Я думав, буде 26. Дивно. Ну, 19,9. 20 волога. Хоча вона сирюща. Ну, оця ніч перестояла холодна. Взагалі не вигрівається. Або все впереді. Так, третю на ложку. Ще менше. Да. Ну нічого. Так, усім привіт. У нас сьогодні день два. Бо вчора таке щось на вечір таке домолочували щось. Думали, доб'ємо його до кінця. А там невеликий клапоть остався. А воно щось таке починає накручувати. Коротше, на мотовило накручує, воно все вилітає, зерно, те потері, коротше, не страшенні. Ще й барабан почав гавкати, воно ось тільки що поліз на гору, дивіться, тільки що повисмикував, а там позакручувало, аби не оце не побачив би все, аби вчора не перестало там молотить, то могло б бути би біда. Потім ти його і ножиком не виріжеш, не вискубиш, будеш півдня його скупти, якщо воно так позабиває жорстко.
Коротше, печем. Так, учора вологи не міряв. Вже таке вже пізно приїхали, не хотів там лізти. А сьогодні поміряв, воно стояло в прицепі, ми його не висипали. Поміряв, получилась волога 19,9, 19,4, коротше, 20, 19, а вчора там батько міряв, то взагалі показувало там 18. Тобто, ну, я думав, буде 26, от реально. Хоча по ньому так, як возьмеш іменно зернину, так вона така, вона гнеться так в лице, як пластилін, мнеться. Хоча, а сипе непогано, сипе десь по 35 дає точно. І сойка непогана, блін. І от, ну така, звісно, не зовсім можна сказати, би і якісно тепер уже, ну та нічого, будемо забирати однак. Летим на поле, там комбайн он ззаді десь пече. Працюємо. Так, оце та калюшка, що ми розчищали. Та, в принципі, їде, треба було ще прочистити. Так, оце домолочуємо останній клапоть. І все, і шабашим. Остання наша сойка, ну ця, звісно, трохи в бур'янці. Ну та нічого, ну. І трошки, мабуть, вона чорніша. Якраз до темна догризем. І все. І з соєю покончено. З горем пополам збили.
Короче, тут уже отака ось ерунда вилазить. Воно перебило, перем'яло і, короче, це капець, що диви, що робиться. Це вже, короче, конечна стадія. Оце воно її перебило, перемнуло і в комки позбивало. Дальше вже нікуди. Так, домолотили ми сою з горем пополам, уже в кінці там ото такі коржі вже з неї лізли. Ну, забирали вже, аби забрати з поля, то що вже вона нас достала вже. Скільки вже можна, ждемо і ждемо. Морочимося з нею, морочимося. Короче, нарешті добили все. Забрали. Конець фільму цього. Так що підписуйтеся на канал, далі буде кукуруза. Дякую за перегляд, ставте лайки.